Покатаються по Європі, обов'язково повернуться. Так, вісімнадцяти-двадцятидворічні чоловіки коментують дозвіл на безперешкодний виїзд за кордон.
Угу.
З країни всі в один день не ринули, повідомляють в Держприкордонслужбі. Ажіотажу теж немає. Хоча деяким кандидатам у виїзді все ж було відмовлено. А причина цього – держслужба цих от товаришів, яким заборонили виїжджати.
Угу. Угу.
А це вже інша історія, зазначили в Державній прикордонній службі.
Тож, як позначиться дозвіл на виїзд з країни чоловікам вісімнадцять-двадцять два років на економіці і на фронті? Чи дійсно повернуться назад ті, хто вийде, ну і ті, хто вже за кордоном? І чи можуть урядовці розширити ту вікову категорію ще більше? От зараз розкажуть наші журналісти.
Ну що, ми успішно перетнули кордон, на кордоні було десь дві з половиною години орієнтовно, все, ми в Перемишлі. Тому, хто хоче виїжджати, можете сміло їхати, з нами провели профілактичну бесіду і на цьому все.
Я ось уже збираю валізку собі. Тут на всякі кофточки, носочків кучу навалив собі. Скоро ми будемо вільні, скоро будемо в Польщі.
Із закордонними паспортами та валізами хлопці від вісімнадцяти до двадцяти двох років вже тиждень можуть виїжджати за кордони України.
Я у Варшаві, все на кордоні пройшло добре. Не очікував, що буде настільки просто.
Ми ж вертаємося, значить, назад в Україну, їздили просто тест. Ми ніхто там не виїжджали і так далі. Їздили тест, ми просто попробувати.
Не рада виїзду жіноча частина українців. Мережу одразу заполонило відео. Б'ють на сполох і українські підприємці.
Можливо б я так само зробив, чи, чи хто його знає, як би це було раніше на їх місці. Але, типа, у нас люди зараз закінчаться. Нема кому робити. вісімнадцять-двадцять два роки. Це саме вік, коли щось починати робити, чомусь вчитися, кудись розвиватися.
Втім, прикордонники кажуть, що ажіотаж спостерігається більше в мережах. На пропускних пунктах, кажуть вони, людей не більше, ніж завжди.
Якщо порівняти, до прикладу, двадцять восьме серпня, це день, коли ця норма запрацювала на кордоні, саме двадцять восьмого серпня кордон загалом перетнуло сто двадцять сім тисяч громадян. Днем раніше, двадцять сьомого числа, так само був показник перетину кордону на рівні ста двадцяти семи тисяч перетинів. Тобто ніякого збільшення пасажиропотоку від цього не, не відбулося.
Виїхати за кордон можуть не всі хлопці віком від вісімнадцяти до двадцяти двох. Певні обмеження залишили.
Що вони обіймають посади в державних органах влади, місцевих органах самоврядування і підпадають під пункт два чотирнадцять правил перетину кордону. Такі чоловіки цієї вікової категорії, як і раніше, можуть перетинати кордон тільки у службове відрядження. Судове рішення, що, що забороняє людині залишати межі України. І, власне, це також відсутність відносно людини інформації в системі оберіг, що вона знаходиться в розшуку.
В Інституті демографії кажуть, що рішення дозволити молодим чоловікам виїжджати за кордон може мати як позитивні, так і негативні наслідки для України.
Якщо, скажімо, це зменшення кількості дітей шкільного віку, це зменшення потреб по школах і навпаки збільшення їх кількості в результаті повернення може посилити потребу в школах. Це залежить від того, які, наскільки масовим буде цей виїзд і якою мірою буде повернення тих, хто виїхав назад до України.
Зокрема, там прогнозують, це може вплинути і на шлюби, бо багатьом молодим жінкам буде важко знайти другу половинку серед однолітків. Економіка теж відчує втрату.
Щоб економіка нормально працювала, це теж залежить від того, яка це буде повоєнна, якою буде повоєнна економіка України, залежить від того, наскільки справдяться наші очікування стосовно зарубіжних інвестицій. Якщо буде більше інвестицій, значить буде більше потреб в робочій силі. Зрозуміло, що ми зацікавлені в тому, щоб якомога більше мігрантів повернулося, але треба розуміти, що всі мігранти не повернуться. Багато хто вже вжився в ті суспільства, де вони перебувають.
Скільки молодих людей виїдуть і скільки потім повернуться додому, в інституті прогнозувати не беруться.
За умови відповідних дій держави, і за умови, що ситуація буде така, як нам хотілося б, половина, десь близько половини цілком може повернутися. Навіть якщо ми всіх повернемо, це буде тільки разове збільшення, а потім знову населення почне зменшуватися, тому що у нас є старіння, старіння нації, є підвищення частки осіб похилого віку, відповідно, зменшення частки молоді, і це робить неминучим.
Навіть якщо частина молодих українців залишиться за кордоном, фахівці наголошують, в Україні силою їх все одно не втримати. Бо ті, хто давно вирішив виїхати, однаково шукатимуть способи це зробити. Все, що може держава, зробити так, щоб після поїздок за кордон у молоді був стимул і бажання повертатися додому.